Доброго вечора. І тут цікава ситуація, дуже така, дуже емоціональна для багатьох сьогодні проходить кругом в світі. І тому що ці заяви, значить, Трампушки, вони прямо ріжуть вуха всім, багатьом всім. Сьогодні навіть не витерпів міністр фінансів Польщі, братньої нам країни, сусіда, сказав, що Трампушка бреше, що Європа потратила і допомогла Україні і фінансами і всім більше, ніж Сполучені Штати. Він спитав, на що він це робить. І багато так. Там доходить також, що це не є правда, що Трамп сказав. Вірніше, вони просто також шоковані цим таким твердженням. Як Майк Пенс, який ж, до речі, був віце-президентом при Дональді Трампі з 2017 по 2021 рік під час його першої каденції. І він член республіканської партії, був говернором в Індіані штаті з 2013 по 2017 рік. От, і що він каже, що він написав, що, звертаючись до Трампа: "Містер Президент, Україна не почала цю війну, а Росія розв'язала її таку провокативну і брутальну таку invasion, напад, який забрав сотні тисячі життів. І дорога до миру має будуватися на тільки правді. Росія атакувала Україну in велику європейська атака, сама більша з початку Другої світової". Це Fox News написав 24 лютого 2022 року.
Це у нас ми бачимо свіжі опитування, на яких сказано, що серед значить, республіканців 73% за те, щоб, значить, що Путіну не можна вірити. Вони кажуть, 73%, 93% при демократів кажуть, що Путіну не можна вірити. З його власної партії 73% кажуть йому, що Путіну вірити не можна. Розумієте, а він, бачите, він бикує, він все рівно щось молоти таке своє і незрозуміле нікому. І тут, звичайно, Венс — це красава також, з Огайо, де він його знайшов, цього Венса.
Він сказав, це була така, називаємо так, консервативна політичної акції конференція. Що він сказав, що тільки ми одні, які ми можемо покінчити з цією війною, тільки ми можемо зробити мир в Україні. Оце він так сказав. Ну, що чекати від чувака, отакий він бігав тоді по Огайо і фотографувався такими фотографіями. Що від нього можна чекати ще? Це ж зрозуміло всім, що він нічого більше і гарнішого, і розумнішого сказати не може. Я би, наприклад, стидався такої костюми вдіватися, але ж бач, що ми можемо. Він такі дурні пишуть, як він таке може казати, що Росія, вона, значить, заслужила цю землю, яку вона, бо дуже багато її солдатів позагинуло там. І ті території України, які вона окупувала, вона може тримати. Як це можна це писати таке? От. А тут я люблю Майка Пенса, також, що він сказав. От. І, наприклад, це розумієте, Зеленський.
От, тут ще повертаємося до значить, опросів, які були зроблені. Цей опросник сказав, що 61% тільки дорослих в Сполучених Штатах думають, що Росія, знають, що Росія почала цей конфлікт у Східній Європі, який вже йде 3 роки. І тільки 6% сказали, що це Україна була, яка почала цей конфлікт. Але що робить російський, кажу, напевно, що на задоволення росіянців, що робить американський уряд при Трампі, то це дивні речі. Вони відказуються підписувати в честь трьохріччя у United Nations, в Об'єднаних Націях, що 3 роки річницю трьохрічної початку цієї війни, і вони відказуються там підписувати її. І також вони ж оця сім самих група сім самих, вони, яка має бути в слідуючому тижні, і там сказано, що Росія це aggression, а вони відказуються таку формулювання підписувати. Це дуже позорно, дуже стидно для них. І це Reuters сказав, що це вони з двох джерел цю інформацію отримали. Волц давав, це ABC News, но Fox News він сказав, Волц сказав, що українці повинні put tone down, це повинні знизити свої амбіції, і тяжко подивитися серйозно на цей deal і підписати цей deal. Це він, що стосується цих мінералів, і не, типу, не показувати себе, не випендрюватися, що теж Такі заяви. Сьогоднішні перемови Зеленського з цим енвоєм в Москві, <laughs> казав в Москві, не знаю, чи в Києві, який приїжджав. От, вони також ні до чого не привезли, не принесли. І журналісти хотіли, чекали, коли буде, що воно поменшиться, напругу між ними. Після того, як він обізвав Трамп Зеленського диктатор, а український президент сказав, що він повторяє російську пропаганду. І вони тільки сфотографувалися, але американська сторона відказалася від прес-конференції, яка була запланована. А Зеленський сказав, що він сказав, що ми воюємо з духами, він так сказав. От. Ну, оце тут, бачите, підтверджує, що конференція була, яка була після цієї зустрічі, вона була відмінена по запиту Сполучених Штатів. Вони відказались від конференції. А всім цим репортерам, журналістам, які чекали на цю конференцію, їм сказали, що ви йдіть додому, кіна не буде. Ну, я раніше говорив, що вони відказуються підписувати United Nations, Об'єднаних Націй, цю резолюцію, яка робить marking, позначає трьохріччя початку московської вторгнення в Україну. І закликає заклики до територіального об'єднання всієї України і щоб Росія забрала свої війська назад. Америка це не підписує. Ну і тут багато, багато таких появляється, ну, таких от, значить, ну, багато також від людей, вони багато, я не можу показати це все, бо це треба вам самим заходити в всі соціальні сеті і дивитися. Ну, трампісти вони кажуть. Я вам, от трампісти пише цей, я вам нову шапку, значить, видаю, на якій написано, значить, що ми сосемо русский конець, написано тут на цій шапці. Ви знаєте, така шапка, це ми зробимо Америку великою знову, а це вони переробили цю шапку і не роздають їм.
От, і ні один день без нових пригод і нових фокусів, щоб Трампушка наш не видав нам і нас не повеселив. Він до сих пір думає, що він працює на нью-йоркському телебаченні і він шоумен в програмі виступає для цих. Видає, ну, сьогодні день в нього був
Добре, що Канада виграла в хокей, звичайно, і Трудо трошки посміявся з нього, сказав, що це наш спорт і Канада наша. Бо цей, я не можу повторяти погано, що про нього пишуть і кажуть, тому що я не можу собі це дозволити, як людина вихована і людина, яка закінчила Вінницький політехнічний, полутехнічний інститут, я забув, там ще виховували мене в дусі марксизму, ленінізму. От, так Трампушка в літаку, він вже свого цього летів. Палм Біч називається в Флориді, там, де дорогі хати стоять, і там його хата стоїть з гольф-клубом, де він там сидить. Замість того, щоб сидіти на робочому місці, він там сидить і ганяє державний літак. Борт One вони називають його. Там його один політ мільйони доларів коштують. От. То він в цьому літаку розказував, як Україна не хоче закінчувати війну, не хоче миру. От, каже, ми з росіянцями домовилися. Росія дуже хоче війну закінчити. І ні слова не про те, що Україна хоче війну закінчити більше, чим що Україна хоче миру, а Росія хоче української капітуляції. Росія хоче знищення України, це він не каже. Він каже, що Росія хоче миру. І ми бачимо прогрес в цьому, що Росія йде до того, щоб мир скоріше настав. А Україна, бач, мішає. Україна мішає, Україна не хоче, з Україною важко договоритися. І навіть він сказав, наш міністр фінансів туди полетів, в Київ, він так смішно каже, Київ, щось він таке. І так, і він був там, вони не підписали цей документ про ці надра свої, рідкоземельні ці метали. І наш, каже, посланник, міністр фінансів, been assaulted. Ну, а як то assaulted? Assaulted це можна перекласти як ображений, але він так сказав assaulted, як він губки від assaulted. Ну, а це слово дуже часто гуляло в обвинуваченнях міста Трампа, такого sexual assault. О, ну, я розумію, що кожен знає, що це таке, так? Ну, от він багато charge ів в нього було звинувачення в sexual assault. Саме Трамп ходив по цих. Ще зараз, мені здається, ходить під цими звинуваченнями. От, і він так само сказав, таким самим вимовою. Наш міністр фінансів was assaulted. Так це, слухаючи, знаючи ці всі історії про Трампушку давно, це прозвучало, наче я не знаю що, прошу вибачення у всіх людей, наче Зеленський
Потрогав його за яєчка. От я прямо так і ж так assaulted was in Kyiv. О, це, звичайно, все брехня, чистої води брехня, яка не варта навіть уваги нормальних людей. І хтось сказав, я не пам'ятаю, хто це сказав, от, ви каже, не слухайте, що він бля-бля-бля. Ви не слухайте, менше на це уваги звертайте. Тоді в нього це проходить, бо це в нього хвороба. От коли в нього увагу звертають на його нісенітниці, то світ більше про них говорить. В нього це як? Як шоумен. Він то проснувся зранку, подивився телевізор, газети, прочитав соціальні медіа різні, і там нема ні слова про нього. Всю день пропав на треба якусь херню сторочити, треба щось сказати. От. Якщо не про Зеленську Україну, от, в один день, але сьогодні, слава Богу, він нагадав знову про неї, то треба щось Гренландію зачепити. Треба зачепити United Kingdom, або Мексику, або Панаму, кричати, що Панама — це наша, ми її побудували від малярії, американці померли, а Кеннеді її віддав Панамі. О. <laughs> І ми заберемо назад це. Ну таке. Воно таким вродилося, що ми зробимо. Ну, але що? Ні разу нічого поганого про Путіна. Нічого. Я вчора дивився блогера одного з Америки. От, я скажу навіть, як це його називається канал. Media Touch він називається. Ну, Medas Touch називається його канал. Такий гарний хлопець. Так він сказав, що Трамп послав своїх гонцов цілувати Путіну обручку. Ви знаєте, як це бандитські ці клани, то вони на коліна стають, і цей протягує руку, і вони перстень цілують у пахана. Оце, каже, та делегація за тим їхала. От, приблизно так, приблизно так. Це просто дуже-дуже, дуже таке приниження Америки. Так, але загалом, що ми знаємо? Як ми чуємо конфлікт в Україні, і ще тим більше, якщо ми чуємо, що цей конфлікт почала, значить, Україна, то Зеленський почав цей і конфлікт. О, якщо ми не чуємо, що це агресія Росії, або що це війна Росії проти України, або російсько-українська війна, ми перестаємо слухати, тому що це все так чи інакше є кремлівська пропаганда. І як ми бачимо, ця зараза розповсюджується і поїдає все на своєму шляху. Навіть зараз мізки Трампушки почала теж гризти російська пропаганда. І це страшно, розумієте, це страшно.
Як цей вірус може так проникати в мізки багатьох навіть поважних таких людей, як президент Сполучених Штатів, і гризти його зсередини, і заставляти його язик повертатися так, як наче він має руку Путіна десь всередині, яка керує тим язиком, бо звідти з його рота вже звучить то саме, що з рота Путіна. Так що тримаємось разом. Слава Україні!